На п'ятому каналі «Час спорту» я Станіслав Хацкевич. Мої вітання. Рустам Худжамов знову у збірній. Досвідчений голкіпер донецького «Шахтаря» покликаний замінити травмованого Олександра Рибку. Нагадаємо, у воротаря «Динамо» було виявлено пошкодження зв'язок гомілкостопу, через що він залишив розташування національної команди. Для тридцятидворічного Худжамова цей виклик до табору синьо-жовтих далеко не перший. У збірній він дебютував одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року в товариській грі проти збірної Сербії.
Просто воздействуешь на нервы э, бьющему, и все.
Відтоді Рустам постійно входив до трійки голкіперів головної команди країни.
В принципе, никаких секретов нет.
Втім, досі не зіграв жодного офіційного поєдинку. Зауважимо, що у поточному чемпіонаті Української прем'єр-ліги Худжамов також не провів жодної зустрічі. І нагадаємо, що цього тижня на збірну України чекають два матчі відбірного турніру Євро дві тисячі шістнадцять. У четвер в Борисові підопічні Михайла Фоменка зіграють проти білорусів, а в неділю у Львові прийматимуть команду Македонії. І до інших подій. Абсолютний чемпіон світу з боксу український суперважковаговик Володимир Кличко повністю відновився після травми і вже відновив підготовку до бою проти болгарина Кубрата Пулєва. Нагадаємо, поєдинок мав відбутися шостого вересня, однак незадовго до протистояння Володимир пошкодив лівий біцепс, через що побачення в ринзі із офіційним претендентом за версією ай бі еф довелося перенести на п'ятнадцяте листопада. Як і було заплановано, бій відбудеться у німецькому Гамбурзі на арені о два World. Зауважимо, для тридцятивосьмирічного українського чемпіона цей поєдинок стане вже шістдесят шостим на професійному ринзі.
Привіт усім! Я знову розпочав тренування і готуюсь, точніше продовжую готуватися до бою з Кубратом Пулєвим, який відбудеться п'ятнадцятого листопада у Гамбурзі. Усім хорошого настрою. Побачимось!
Одразу троє українських тенісистів стартували на престижному челенджері у Ташкенті. На жаль, не обійшлося без втрат у першому колі змагань із призовим фондом у сто двадцять п'ять тисяч доларів зазнав поразки двадцятирічний харків'янин Марат Давітьяров, який поступився Олександру Недовєсову із Казахстану три шість, чотири шість. Натомість продовжують боротьбу у столиці Узбекистану Денис Молчанов та Сергій Стаховський. Так, Молчанов на старті турніру здолав француза Фабріса Мартана шість сім, шість три, сім шість. Також у трьох партіях звитягу в першому раунді ташкентського челенджера оформив і Стаховський. Сергій був сильнішим за іспанця Адріана Менендеса Масейраса шість сім, шість один, шість два. Відзначимо, що протягом матчу, який тривав майже дві години, двадцятивосьмирічний киянин сім разів подав на виліт. І додамо, що переможець цих змагань збагатиться на вісімнадцять тисяч доларів та додасть до свого активу сто двадцять п'ять рейтингових очок. З'явилися нові подробиці відновлення семиразового чемпіона з автоперегонів у класі машин Формули один Міхаеля Шумахера. За словами президента Міжнародної федерації автоспорту Жана Тодта, який також є близьким другом німецького гонщика, вже невдовзі Шумі зможе жити відносно нормальним життям. Зараз Міхаель продовжує реабілітацію у родинному помешканні на березі озера у Швейцарії. Його самопочуття покращується з кожним днем, і дуже важливо, що зараз його підтримує родина, наголосив Тодт, який також додав, що Шумахер вже точно ніколи не зможе кермувати формулійним болідом. Нагадаємо, Міхаель тривалий час перебував у комі після падіння на гірськолижному курорті наприкінці минулого року. Влітку самопочуття Шумі покращилося, його було переведено із лікарні французького Гренобля до спеціалізованого реабілітаційного центру у швейцарській Лозанні. Згодом же лікарі дали добро на відновлення гонщика в домашніх умовах. І на цьому поки що все. Не пропустіть наступний час спорту. Я Станіслав Хацкевич. Високих вам результатів у ваших справах.